Галина вирішила пройти тест на ВІЛ. Робить це у свого сімейного лікаря. Жінка говорить, просто хоче перевіритися.
Дізналася я від знайомих, що є така можливість, і вирішила. Все може бути, всі ми ходимо і до лікарів, і до стоматологів, і кругом, ну, мало ли що може бути.
Тестування триває не довше 20 хвилин.
Процедура зовсім недовга і зовсім не складна. Загалом займає близько 20 хвилин. Коли пацієнт підходить до мене, вже заповнивши згоду на обстеження добровільно, коли лікар вже проконсультував, провів дотестове консультування, підходить до мене.
Зробити безкоштовний швидко тест за бажанням можна раз на рік, розповіла лікарка центру Наталія Солдаткіна. Послуга, каже, безоплатна для пацієнтів, а інформація конфіденційна.
Звернутися до свого сімейного лікаря за попереднім записом або за домовленістю і пройти абсолютно безкоштовно швидкий тест на ВІЛ і отримати результат. Вся інформація абсолютно конфіденційна.
Є категорії, які мають це робити обов'язково.
Це люди, які недавно звільнені з місць позбавлення волі, це ін'єкційні наркомани, які на даний момент і які в анамнезі у яких були такі епізоди, люди, які вживають психотропні речовини, також бездомні, малозабезпечені.
З початку року у цьому центрі протестували понад 2,5 тисячі пацієнтів. В однієї людини виявили вірус імунодефіциту.
Та він мені не нужен, на що він стався? Я вже пенсіонер, мені 70 років. <laughs> Так що мене це не інтересувало. А взагалі чуть чула.
Да я, собственно, по этому вопросу ничего не слышал и не знаю.
Ні, не чула, і мені, вибачте, незручно зараз розмовляти, горло дуже болить, чекаю.
Так, чув. Ну, раз в рік я здавав, певно, для себе, щоб впевнитися, що я здоровий. А так, чув про цю акцію, так, знаю.
В області виявляють до 160-180 інфікованих ВІЛ людей щороку, говорить заступниця медичного директора обласного центру соціально небезпечних захворювань Лариса Панасенко. З тих, які отримали позитивний результат, до лікарні приходять 80%.
ВІЛ-інфекція, вона небезпечна в якому плані? Тому що людина може бути ВІЛ-інфікована, да, але на протязі 6-8 років вона може бути абсолютно безсимптомна. Тобто її клінічно, її нічого не турбує, і вона почуває себе дуже добре, хоча в організмі її вірус є. І за цей період часу, не знаючи про свій ВІЛ-статус, вона може інфікувати інших людей просто по тій причині, що вона про це не знає. Тому для нас дуже важливо сьогодні, щоб кожна людина проходила тестування на ВІЛ.
У цій лабораторії проводять саме такі дослідження, мають і апарат, за допомогою якого визначають, як довго людина живе з вірусом.
За словами виконавчого директора громадського об'єднання «Клуб Шанс» Андрія Букіна, перевірятися на вірус імунодефіциту треба так само часто, як рівень цукру.
Це надзвичайно коварний вірус, який вбиває імунітет людини. І до того часу, поки людина виявляє в собі вірус імунодефіцита, проходить багато часу, і вона попутно збирає різні захворювання, на кшталт гепатита, туберкульозу, кожних інфекцій. І попутно вона починає лікувати ці захворювання. І тільки в останній час звертається вже за тестом на ВІЛ. А насправді все трошки по-іншому. Треба поправляти імунітет.
Скільки саме живе в області людей з ВІЛ, невідомо, каже Лариса Панасенко. Виявлених і зареєстрованих понад 3 тисячі, з них понад тисячу хворіють на синдром набутого імунодефіциту людини. З початку року 15 людей померли, торік – 26.